Вітаю! Сьогодні на огляді у нас неймовірний розкладний прямокутний стіл, який має назву RALF Slide. Mebli RoMax – це фабрика якісних меблів, і ми ретельно перевіряємо усі етапи виробництва. Тож будьте впевнені, ви отримуєте якісний стіл за ціною від виробника. Каркас даного столу виготовлено з металу, який ми покриваємо порошковим покриттям, а потім запікаємо в печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та ідеально підходить для щоденного використання. Стільниця столу виготовлена з сертифікованого ламінованого ДСП товщиною 18 мм. Ми тестували різних виробників та обрали найкраще, яке ідеально підходить для стільниці та витримує щоденне навантаження. Плюс воно стійке до вологості та перепаду температури. Сьогодні я вам демонструю колір горіх Франклін, але у нас в палітрі 11 варіантів стільниць. Простий та надійний механізм розкладання дозволяє збільшувати вам розмір столу в необхідний момент. Звертаю вашу увагу, що сама вкладка зберігається у столі і вам не потрібне буде додаткове місце для зберігання. Ви просто дістаєте вкладку у необхідний момент та вставляєте її у стіл. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування. Усі деталі столу ретельно загорнені у спінений ППУ або ж бульбашкову плівку. Інструкція, фурнітура та ось такий ключик входять до комплекту. Тож для того, щоб зібрати стіл, вам не будуть потрібні додаткові інструменти. А головне, у Mebli RoMax діє безкоштовна доставка на відділення Нової пошти у ваше місто по всій території України ось такого столу. Тож замовляйте стіл RALF Slide та користуйтесь ним з задоволенням.